Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про i verbi opposti in italiano, або їх ще називають антоніми. Це є протилежні дієслова або антоніми в італійській мові. Я вже знімала частину один, сьогодні буду знімати частину два, тому що є дуже багато протилежних дієслів, і всіх їх в одне відео неможливо вкласти, тому вирішила поділити їх на дві частини, як я вже говорила. Ви е, готові? Якщо готові, тоді давайте починаємо. Отже, перше таке протилежне дієслово – це є riempire – наповнювати. Тобто riempire – наповнювати, протилежне дієслово до riempire буде svuotare – спорожнювати. Riempire, svuotare. Togliere – забирати, протилежне дієслово до togliere буде mettere – класти. Togliere, mettere. Cercare – шукати, протилежне дієслово до cercare буде trovare – знаходити. Cercare, trovare. Vendere – продавати, comprare – купувати. Vendere, comprare. Bagnare – мочити. Протилежне дієслово до того, що ви будете мочити, ви будете asciugare – висушувати. Bagnare – мочити, asciugare – висушувати. Scendere – спускатися, salire – підніматися. Scendere, salire. Risparmiare – заощаджувати. От є люди, які вміють заощаджувати гроші, або можуть також заощаджувати свій час, да? Тобто risparmiare il tempo. Протилежне дієслово до risparmiare буде spendere – витрачати. Е, дивіться, навіть от ви можете сказати, наприклад, mi non dispiace spendere il tempo per fare questa cosa. Тобто мені не є жаль витрачати свій час на цю справу. Отже, risparmiare – заощаджувати, spendere – витрачати. Risparmiare, spendere. Stringere – стискати, протилежне дієслово allargare – розширювати. Stringere, allargare. Запам'ятали? Давайте попробуємо тепер ті дієслова повідмінювати. Отже, riempire, то, що я говорила, це буде наповнювати, та? Io riempio, tu riempi, lui lei riempie, noi riempiamo, voi Loro riempiono. Тобто я наповнюю, ти наповнюєш, lui lei riempie, він, вона наповнює, noi riempiamo, ми наповнюємо, voi riempite, ви наповнюєте, loro riempiono, вони наповнюють. Svuotare. Io svuoto, tu svuoti, lui, lei svuota, noi svuotiamo, voi svuotate, loro svuotano. Так? Тобто svuotare – це буде спорожнювати. Я спорожнюю io svuoto, tu svuoti – ти спорожнюєш, lui, lei svuota – він, вона спорожнює, noi svuotiamo – ми спорожнюємо, voi svuotate – ви спорожнюєте, loro svuotano – вони спорожнюють. Togliere – забирати. Io tolgo, tu togli, lui, lei toglie, noi togliamo, voi togliete, loro tolgono. Та? Отже, io tolgo – я забираю, tu togli – ти забираєш, lui, lei toglie – він, вона забирає, noi togliamo – ми забираємо, voi togliete – ви забираєте, loro tolgono – вони забирають. Mettere – класти або ставити. Io metto – я ставлю, tu metti. Lui, lei mette, noi mettiamo, voi mettete, loro mettono. Я ставлю io metto, ти ставиш tu metti, lui, lei mette, він, вона ставить. Noi mettiamo, ми ставимо, voi mettete, ви ставите, loro mettono, вони ставлять. Scendere – спускатися. Io scendo, tu scendi, lui, lei scende, noi scendiamo, voi scendete, loro scendono. Я спускаюся, io scendo, tu scendi, ти спускаєшся, lui, lei scende, він, вона спускається. Noi scendiamo, ми спускаємося. Voi scendete, ви спускаєтеся, loro scendono, вони спускаються. Salire – підніматися. Io salgo, tu salgi, lui, lei sale, noi saliamo, voi salite, loro salgono. Я піднімаюся, io salgo, ти піднімаєшся, tu sali, lui, lei sale, він, вона піднімається, але ще хотіла вам нагадати про вічливу форму lei, яка також буде, якщо ви будете говорити в вічливій формі до якоїсь людини, і ви будете говорити lei sale, тобто вона піднімається, але це буде говорити це в тому плані, що ніби якби вона, це ніби якби ви піднімаєтеся в вічливій формі, так? Тоді ви будете використовувати цю третю особу. Lui, lei sale, noi saliamo, ми піднімаємося, voi salite, ви піднімаєтеся, loro salgono, вони піднімаються. Так? Ідемо далі.
Cercare – шукати. Io cerco, tu cerchi, lui lei cerca, noi cerchiamo, voi cercate, loro cercano. Та? Я, я шукаю io cerco, tu cerchi, ти шукаєш, lui lei cerca, він, вона шукає, noi cerchiamo, ми шукаємо, voi cercate, ви шукаєте, loro cercano, вони шукають. Trovare – знаходити. Io trovo, я знаходжу, tu trovi, lui lei trova, noi troviamo, voi trovate, loro trovano. Io trovo, я знаходжу, tu trovi, ти знаходиш, lui lei trova, він, вона знаходить, noi troviamo, ми знаходимо, voi trovate, ви знаходите, loro trovano, вони знаходять. Vendere – продавати. Io vendo, tu vendi, lui lei vende, noi vendiamo, voi vendete, loro vendono. Я продаю, io vendo, ти продаєш, tu vendi, lui продає, lui vende, або lei vende, та? Тобто або ти, або вона продає. Noi vendiamo, ми продаємо, voi vendete, ви продаєте, loro vendono, вони продають. Comprare – купувати. Io compro, tu compri, lui, lei compra, noi compriamo, voi comprate, loro comprano. Я купую, io compro, ти купуєш, tu compri, lui, lei або вона, він compra, він або вона купує. Noi compriamo, ми купуємо, voi comprate, ви купуєте, loro comprano, вони купують. Bagnare – мочити. Io bagno, tu bagni, lui, lei bagna, noi bagniamo, voi bagnate, loro bagnano. Та? Тобто я щось намочую, io bagno, tu bagni, ти намочився, lui, lei bagna, він, вона е, ой, нам, мочить, ну, тобто мочить, намокає в такому плані. Е, noi bagniamo, ми намочимо, е, voi bagnate, ви мочите, loro bagnano, вони мочать або намокають, тобто, ну, щось там, щось мокрим роблять, так? Asciugare, тому що якщо ви будете говорити, тобто, за себе, ви будете, ну, чуть-чуть там по-іншому вставляти таку сі вставочку. Отже, asciugare, io asciugo, asciugare – це буде висушувати, так? Io asciugo, tu asciughi, lui, lei asciuga, наприклад, lui, е, ой, наприклад, lei, давайте дівчину візьмемо, lei asciuga i capelli, тобто вона е, сушить волосся, та? Asciugare, asciuga i capelli, тобто вона сушить своє волосся.
Noi asciughiamo, voi asciugate, loro asciugano. Тобто вони висушують. Io asciugo, я висушую, tu asciughi, ти висушуєш, lui, lei asciuga, він, вона висушує або сушить. Noi asciughiamo, ми сушимо, voi asciugate, ви сушите, loro asciugano, вони сушать. Так? Ідемо далі. І це останній слайд по відмінюванню. Risparmiare, тобто це буде е, е, заощаджувати. Якщо я говорила, ви і люди, які люблять заощаджувати, наприклад, гроші, або час, наприклад, заощаджувати можна також. Так? Io risparmio, tu risparmi, lui, lei risparmia, noi risparmiamo, voi risparmiate, loro risparmiano. Тобто я е, заощаджую, io risparmio il mio tempo, тобто я заощаджую мій час, io risparmio il mio tempo, io risparmio. Наприклад, коли quando vado con, ой, quando vado a bici, scusate, тому що, е-е, неправильно, in bici. Ай-яй-яй, Марічка. <laughs> Тому що це є preposizione semplice, in bici. Отже, io risparmio, тобто io risparmio eh, il tempo eh, quando vado in bici, тому що е, bici це буде ніби якби е, ровер, і там використовується ніби in. Це я сама себе перевіряю, вибачте, тому відео нехай буде. Отже, tu risparmi, ти заощаджуєш, lui, lei risparmia, він, вона заощаджує, noi risparmiamo, ми заощаджуємо, voi risparmiate, ви заощаджуєте, loro risparmiano, вони заощаджують. Spendere, витрачати. Io spendo, io spendo, вибачте, io spendo, е, я витрачаю, tu spendi, ти витрачаєш, lui, lei spende, він, вона витрачає, noi spendiamo, voi spendete, loro spendono. Noi spendiamo – це буде ми витрачаємо, voi spendete – ви витрачаєте, loro spendono – вони витрачають. Stringere. Io stringo, я стискаю, та? Tu stringi, lui, lei stringe, noi stringiamo, voi stringete, loro, loro stringono. Тобто io stringo, я стискаю, tu stringi, ти стискаєш, lui, lei stringe, він, вона стискає, noi stringiamo, ми стискаємо, voi stringete, ви стискаєте, loro stringono, вони стискають. Та? Тобто щось stringo. Stringi la mia mano. Наприклад, стисни мою руку, тобто, та? Stringi la mia mano.
Е, allargare – розширювати. Io allargo, tu allarghi, lui lei allarga, noi allarghiamo, voi allargate, loro allargano. Тобто io allargo – я розтискаю, tu allarghi – ти розтискаєш, lui lei allarga – він, вона розтискає, noi allarghiamo – ми розтискаємо, voi allargate – ви розтискаєте, loro allargano – вони розтискають. Ось так ці всі дієслова, вони так відміняються. Е, і тепер давайте подивимося з вами маленькі приклади, як їх можна використовувати. Отже, riempire, пам'ятаєте, що буде riempire? Правильно, riempire, я сподіваюся, що ви правильно відповіли, бо говорю правильно. Це буде наповнювати або заповнювати. Il tuo arrivo mi ha riempito di gioia. Il tuo arrivo mi ha riempito di gioia. Тобто твій приїзд мене наповнив, наповнив щастям. Тому що gioia – це буде щастя. Riempito – наповнив, il tuo arrivo – твій приїзд. Тобто те, що ти прибув, mi ha riempito – мене наповнив ось цим щастям. Так? Гарно сказано. Svuotare – спорожнювати. Puoi aiutarmi a svuotare questo armadio. Тобто можеш мені допомогти спорожнити цю шафу. Так? Тобто puoi aiutarmi a svuotare questo armadio. Можеш мені допомогти спорожнити це, цю шафу. Тобто забрати звідти одяг, бо там щось хочеш щось інше ставити, наприклад. Perché voglio mettere altre cose, наприклад. Aspettami, scendo tra cinque minuti. Aspettami, scendo tra cinque minuti. Почекай мене, я спускаюся через п'ять хвилин. Дивіться, тут просто є ще такі дієслова е, е, uscire, і от е, ніби якби виходити, та esco. Вот, але от ми іменно говоримо scendere, це коли ми говоримо спускатися, іменно звідкись, тобто згори спускатися вниз, щоб ви знали. І salire – це так само підніматися, тобто ви будете підніматися нагору, підніматися по сходах, підніматися, ну, кудись там підніматися, наприклад, е, от, ви можете е, scendere di treno, тобто ви можете виходити із поїзда, тобто так само. Тобто ви коли ніби якби спускаєтеся, тобто сходите, ну, з поїзда треба теж сходити, знаєте. Або, наприклад, ви, якщо ви будете виходити з дому, то ви будете говорити esco, тобто ви будете виходити, використовувати слово uscire, тобто виходити, esco, тобто io esco da casa, тобто я виходжу з, з дому.
Вот. А тут і буде scendere. Ну, це, це так просто. Я завжди думала між ними, яка є різниця, завжди для мене це особисто таке цей. І оце, що scendere – це спускатися іменно звідкись, тобто з гори донизу, а salire – це знизу підніматися до гори, тобто не виходити, наприклад, з дому. Це, ну, тобто, якщо ви просто були в якомусь місці і вийшли з того місця, це використовується інше дієслово. Добре? Отже, aspettami scendo tra cinque minuti, тобто почекай мене, я вийду, я спускаюся через п'ять хвилин, та? Тобто не вийду, спускаюся через п'ять хвилин. Або aspettami, sto salendo le scale, тобто почекай мене, я вже піднімаюся по сходах, aspettami там cinque minuti, sto salendo le scale, там, наприклад, якщо може ваш чоловік щось там хоче готувати, і ви говорите, почекай, я вже піднімаюся, щоб допомогти тобі готувати. Sto salendo le scale. Добре, наприклад. Е, отже, ще такі приклади вам дала. Vendere – це буде е, продавати, та? Lui vende cose online, тобто він продає якісь там речі в онлайні, та? Lui vende cose online. А, наприклад, io compro una giacca online, тобто я купую е, куртку в онлайні. Але дивіться, е, я тут не вжила, е, наприклад, є такі речі, коли я іменно зараз, е, на, ш-, наприклад, шукаю і хочу купити куртку, і іменно в цей момент я говорю sto comprando, тоді я би використовувала. Тобто це виходить чуть-чуть інакше в цей час, тобто sto comprando una giacca online, тобто я іменно зараз купую е, куртку в онлайні. Але тут я просто я говорю, що я купую куртку в онлайні, тобто якщо щось комусь говорю, я говорю, та то не проблема, я купую куртку в онлайні, тобто io compro una giacca online, наприклад. Так? Cercare. Отже, на- от, бачите, що я тут говорила? Cercare – це буде шукати. Sto cercando di imparare il tedesco. Тобто я е, намагаюся вивчити е, німецьку мову, та? Або sto cercando di imparare l'italiano. М, Я намагаюся вивчити італійську мову і тому подібне. Можна інші мови, або, або sto cercando i- е, le chiavi. Тобто я шукаю ключі. Так, також можна, та? Тобто ви можете шукати, а тоді ви будете використовувати sto cercando, іменно в той момент, що ви щось шукаєте. Але взагалі то є оце дієслово cercare, шукати, та? Io cerco, тобто я шукаю. Або ще говорять, не знаю, чи ви чули, chi cerca trova, тобто хто шукає, той знаходить. Якось так. Trovare буде знаходити якраз. О, ho trovato il libro che volevo. Ho trovato il libro che volevo. Я знайшов цю книжку, яку я хотів. Тобто я знайшов книжку, яку я хотів. Ho trovato il libro che volevo.
Е, вот. Ось такі малесенькі приклади. Е, я знаю, що може я знову допускаюсь помилок, я намагаюся не допускати їх, тому що, ну, пробую, але сама просто інколи помиляюся, просто, як на мене, інколи краще, ну, хоч розуміти просто, як, що до чого. І є ще багато, на Богу дякувати, в Ютубі кана- е, блогерів хороших, які знімають е, відео, і по них також можна, ну, то повчитися і бачити оці мої помилки, якщо я помиляюсь, тому вибачаюся, бо знаю, що пишуть мені в це, що інколи помиляюсь. Ну я вже інколи нічого не можу зробити, бо багато вже на це час витрачаю, щоб ці відео знімати. Тому просто хотіла подякувати всім, хто дивиться, всім, кому подобається, бо вау, у нас вже там дві тисячі, це дуже багато для мене людей, які дивляться. І сподіваюся, що і вам надалі будуть подобатися мої відео. Я була рада для вас знімати і є <laughs> далі радію вам знімати е, відео. Вот. І всім бажаю Божого благословіння і дякую вам. Grazie mille di cuore.